Дивіться, колесо фортуни. Ой, в мене ж тут щось починає, <laughs> розумієте, рухатися. Ой, колесо фортуни у війні. Паж мечів матиме поворот по карті мага. Неочікуваний. Через ці події, через повалення старих режимів, старих якихось старих, знаєте, моментів, до яких ми звикли, і які нам, можливо, здається, що руйнація яких є болючими. Але, повірте мені, це та сама трансформація, це прихід до нового через такий певний біль, знаєте, через вихід із зони комфорту. Пам'ятаєте, колись дуже було багато жартів, ну вийшли ми тепер з зони комфорту, а далі що? <laughs> Ну ми вже насправді навчилися це робити, навчилися із цим жити, навчилися по-новому звикати, якось окліматизовуватися в цих умовах. І зараз буде так. І дійсно, ще наприкінці року і з тобою, ми, Альона, говорили, що будуть зараз події закручуватися неочікувано, не так, як ми думаємо. Скільки, я буду про ці мирні договори ще говорити дуже довго, скільки на них ми розраховували, скільки втратили часу. Я розумію світових лідерів, вони хотіли зробити це дипломатичним, мирним шляхом, через якісь певні норми, через якісь певні правила. Але, на жаль, що ми бачимо? Не з терористом. Тому зараз з вовками жити, по вовчі вити.
Це так.
Так, дивися. Ти ще тільки задаєш питання, я вже перетасовую карти. І у мене просто вилітає із колоди карта помірності. Карта помірності, тобто ми знаємо, що це сама така рівна карта, одна з самих добрих і мирних карт в колоді. Тобто рівновага, ціль яка тримати рівновагу. Давайте подивимося допоміжні карти. Це рішення було по королю чаш, дивіться, яка цікава карта, прийнято неспроста. Це рішення певна розмінна монета. І дивіться, двійка пентаклів – це як розмінна монета, яка стосується не лише Венесуели. Повірте мені, тут задіяні і замішані і інші країни, і метою цього вторгнення, і зупинки того диктаторства, що відбувалося на території цієї країни, є залишити ресурсу. Когось залишити ресурсу. Дивіться, по п'ятірці пентаклів. А тепер, ви знаєте, я передбачала, було відео записано АТР зі мною. Зараз скажу, от коли почалися такі заворушення от в Трампа із Венесуелою, коли почались заяви, Я таке робила невеличке екстрасенсорне розслідування, і повірте мені, там є прямі зв'язки от лідерів. Ну, ми це вже зараз скрізь в мемах це показують. Я ще сказала це більше місяця, я не пам'ятаю вже, коли це був етер. Там є такі вмішання, втручання і, знаєте, співпраця, скажімо так, цих країн із Рашкою. Там є пряма присутність і причетність Путіна. Там є і наркотрафік, і трафік людьми. І я хочу сказати, що рашистська війна багато трималась на цих коштах. Тому зупинку того, кого зупинити легше, зупинити якогось потужнішого ворога. Тому тут і карти нам це показали. Зараз початок такий року дуже цікавий. І повірте мені, уже дуже скоро ми побачимо, чому хід подій такий. Знаєте, чому така верениця подій і чому, дивіться, ще раз повторюся, по королю чаш такі рішення. Голова, знаєш, так розболілася, просто як гул, гул пішов. Я не знаю, хто от пам'ятає, це з новорічної ночі, 3 дня поспіль, були такі там ураження і летіло. Знаємо, щоб знов нас трошечки в нас світло стабілізувалося, і вони знову б'ють по цих точках. Тепер дивися, якщо люди думають, що карта сили була все ж таки в повній мірі не застосована по Києву, то це не значить, що ворог здобрився. Це не значить, що помилився хтось з експертів, тому що ворог дійсно це планував. Тут є певний страх у ворога і прийняте рішення зробити це пізніше, неочікувано для столиці. І повірте мені, небезпеку для столиці я теж бачу таку невелику протягом 2 днів, тобто по дьяволу будуть, знаєш, як кажуть, кошмарити по дьяволу, але ну, от більшу все ж таки небезпеку для Києва я також бачу на їхнє Різдво. А зараз мені також ідуть по дьяволу тут провокації, тобто ворог провокує, ворог по столиці ще періодично змінює плани, відтягує. Ну, в мене ще таке є, що через ті події, які відбуваються, це ворога зараз якось припинило. В нього з'явився певний страх. Дивіться, тобто, якщо завжди туз мечів – це потужні удари, то зараз іде паж мечів. Ворог зараз боїться по столиці проявити силу в повній мірі, в такій, як би хотів проявити.
Угу.
Але це не значить, що він її не проявить. Це не означає, що він, ну, трішки згодом, і я так бачу, що це все ж таки відбудеться.
Трішки згодом.
Я ще раз кажу, я бачила і не раз руйнування святині. Це як символ, як знак. Я бачила руйнування святині. Не відбулося воно завтра, це якщо це знакова подія, якщо це доленосна подія, вона відбудеться. Тому Київ все ж таки не розслабляємося, тому що от туди, якщо от зараз будуть протягом 2 днів кошмарити, я не бачу там жертв таких, знаєте, таких масштабних руйнувань. А ось на їхнє Різдво бачу. Нагадую ще, тому що люди кажуть, ви казали, на Різдво буде, а не було. Не забувайте, що Різдво святкується 3 дні. Якщо я кажу Різдво, це може другий день бути, це буде, може, третій. От, тому що я ж не можу сказати <laughs> вам точно там 7, 8, 9. Різдво, як і Великдень, як і Трійця, святкується 3 дні. Пам'ятайте це. Тому ворог може зробити удар в будь-який день. Я все-таки тяготію більш туди до 9 числа, але все ж таки будемо дивитися. Ну, ти знаєш, тут іде десятка жезлів. Десятка жезлів, тут такі в мене цікаві карти, вони не все змальовують, це така некротична колода. Але я тобі хочу сказати, що десятка жезлів, вона завжди іде як тяжка ноша. Тобто, насправді ці зміни для України зараз, ну, от початок року, такі певні перетрубації все ж таки є тяжкою ношею. Але ж по трійці чаш, трійка чаш – це святкування, вони нам дійсно потрібні для певної перемоги, для того, щоб ми досягли своїх радісних цілей. Так, і король Пентаклів. Зміни ці не просто так, а за певним наказом. Тобто є людина, може зверху, може якась партнерська, яка впливає як партнер для нас, яка є важливою для нас як партнер і яка цих змін потребує. Тож, я хочу сказати, що ці зміни, ой, далеко не прості. Так, в цей нелегкий період вони для нас зараз не зовсім є легкими. Та, я хочу сказати, що вони нам потрібні. Дивіться, ще витягнула одну карту, карта смерті – це трансформація, це зміни, це якийсь новий етап. Тобто все, що ми зараз проходимо, відбувається не просто так. І для України це важливо в хорошому сенсі, хоч і не є легким.
Дивіться, я бачу там, не дивлячись на все, по тузу пентаклів там відновлюють. Там відновлюють, іде відновлення, але дивіться, вони хоч сильно і не б'ють, але от дев'ятка іде мечів, тобто часткові ураження ідуть. Ідуть часткові ураження, які не дають повністю ось відновитися. І далі теж я бачу, все ж таки, теж бачу, на жаль, по Одесі. Я не знаю, що там ворог задумав, але задумав щось жахливе. Тому що от мені йшло Одеса, але от я казала, не новий рік, трошки пізніше вони вгатять і там можуть бути жертви. Мої прекрасні, хто зараз дивиться, давайте цей тиждень, будь ласка, не будемо розслаблятися, особливо ось з вівторка. Ще день-два вони видихнуть, дадуть так. От я не бачу таких от кардинальних масштабних ударів, але я хочу сказати, що все ж таки до ближче до кінця тижня вони почнуть гатити. І от зараз дивися, Альона, всі фактично міста передивилися, всі бачимо в небезпеці. Західна Україна, також не розслабляємося. Також не розслабляємося, тому що знаємо, що тут зараз уже були помічені і розвідні, і ось такі моменти. Значить, ворог все ж таки готує. Не пробачить він нам гарних свят, не пробачить він нам можливість збиратися родиною під час <clears throat> того, коли ми єдині, коли ми єднаємося. Бо ми ж пам'ятаємо, Альон, що в цьому є наша сила. Ні. Ні, ні, ні. Давайте оце цими спокусами жити не будемо, тому що перша карта тут падає дьявол. Тобто певні спокуси, і не бачу я його наступником. Так, ситуація буде змінюватися, події по повішеному будуть змінюватися, але ні, карта башта, не так, як ми думаємо. Тобто заступником, от, ні, скажімо так, той, хто займе місце Зеленського, я Буданова не бачу. Тому що я говорила, що бачу вибори, і я буду завжди наполягати на своїх словах. Так, інколи вони можуть змінюватись, звичайно, ми не є боги, можуть події йти іншим руслом, не тим, який я, наприклад, зчитала. Але хочу сказати, що я завжди пам'ятаю, що я бачу, тому що часто це приходить через видіння. Не дивлячись, знаєте, на таких невіруючих хом, які часто бувають серед наших глядачів, я хочу сказати, мої прекрасні, тому що якщо ви тут, ви прекрасні, і щось вас потягнуло подивитися те чи інше відео, щось у вас десь якась тіньова сторона проявилася, але Я не роблю свої прогнози, які роблять, наприклад, деякі там люди, в тому числі фахівці, аналітики, через події і призму тих подій, які відбуваються. Я бачу трошки інакше, і я можу бачити речі не так, як вони відбуваються, не через аналіз подій там чи новин. Я бачу їх, як я бачу. І моя місія їх озвучувати. Плани ворога до 9 числа. Для Харкова ще є небезпека. Причому, знову ж таки, небезпека в денний час, тобто в час не нічний, а все ж таки ранішній, денний, коли є вже, ну, знаєте, якби коли сонячно. Тому ось зараз до 9 числа по дев'ятці мечів і бачу знову і поранених. Я бачу, що це 9 число у нас. От ви знаєте, зараз, от Альона, хочу сказати, мені іде. От я коли дивилася Харків, натяк ворога. Ворога дуже бентежить і не подобається те, що ми повернулись до святкування Різдва і свят за стилем, яким святкує весь світ. Цей стиль, він є і потужним і по астрологічним показникам, і по повній місяця, там, чи тому, як росте луна, чи убиль луни. Там дуже потужні моменти. Ну, знаєте, в рашистів воно якесь пустословне. От я завжди задавалася питанням, як це так? Чому у них там цих 7 числа і ми святкуємо? Тобто Новий рік, десь хтось розслабився, так, люди багато постилися. Тобто це значить, що в Новий рік от трошки собі дати послаблення, а потім знов повернутися. Ну, воно якось нелогічно.
До посту.
Так, абсолютно нелогічно. І їх дуже дратує. І їх дуже дратує те, що ми перейшли на то. До речі, в 17-му році завжди казала, вчіть історію, тільки зробили Різдво 7 числа. Хоча дуже дивно розстріляли царську, ой, кажу, 7 числа, розстріляли царську сім'ю, знищували церкву повністю, знищували віру в Бога, який би він не був, тобто повний атеїзм, але от змінили так, змінили, щоб люди сили не відчували, щоб люди не мали зв'язку із потужністю, із природою, із тими процесами, що відбуваються в просторі.
25, так.
Так ось, дивіться, зараз ворог буде лютувати. І мені є небезпечними дні взагалі для України по обстрілах. Я зараз скажу, тому що дивилася, от мені показували це і по Запоріжжю, і по Харкову. Два міста вже продивилась. Тобто субота, це яке у нас число? 7, 8. Не, у нас це п'ятниця 9, а п'ятниця 9.
10.
От 9, 10, от із 7 по 9 мені от іде дуже потужні обстріли. І ось і Харків, на жаль, і Запоріжжя під ті обстріли, на жаль, потрапляють. Що тішить, що не бачу я в Запоріжжі жертв. В Харкові, на жаль, засмучує те, що жертви ще будуть. Поранені, це так точно. Тож, будь ласка, дослухайтеся.
Скажу вам чесно, зараз колісниці з цими призначеннями, ой, зараз події з цими призначеннями по колісниці будуть розвиватися надзвичайно швидко. Тобто колісниця, зрушення, зміни швидкі у війні, паж іде у нас з мечів. Для України. І для України це буде добре, тому що іде королева чаш і закохані, правильно прийняті рішення з боку України. Тобто я вам хочу сказати, що це рішення, можливо, якщо та людина не погодилась, і так сталося, що замінили паном Будановим, тому що, бачили, трошки затягувалося, мало б воно раніше відбутися.
Угу.
І тому дійсно якийсь гальмівний процес відбувався. І що я зараз бачу, що дійсно те, що самі події так склалися, що поставили пана Буданова. І це для України буде великий плюс. Я вам хочу сказати, ти сказала про партнерство. Тут карта іде мир, що говорить нам дійсно про таку стабілізацію в партнерському плані. Тож, Альона, для нас це дуже добрі новини, і для нас це дійсно дасть зрушення. Тобто, дивіться, давайте повернемося до попередника пана Буданова, тобто людини, скажімо так, яку замінили паном Будановим. Було багато претензій у людей, пам'ятаємо про це, і були претензії саме з того, як ведуться певні домовленості по частині от війни в руслі військовому. То зараз, дивіться, зараз претензій не буде, навпаки, будуть радощі, будуть позитивні зрушення, і ми це побачимо по колісниці вже дуже-дуже скоро. Дивіться, по Запоріжжю. Зараз ворог готує обстріл на Запоріжжя, але от сьогодні-завтра я не бачу такої небезпеки. Можуть бути тривоги, обстрілів я не бачу. Мені небезпека йде для Запоріжжя, це середа і все ж таки субота. Тобто ворог знову візьметься до того, щоб скидати туди і каби, і бити. Тобто Запоріжжя в небезпеці. Особливо от бачу для Запоріжжя середа і субота. Що мене все ж таки тішить, що я не бачу жертв і таких масштабних руйнувань. Бачу захист над Запоріжжям і бачу, що будемо боротися із вибухами, з цими вистрілами. Тож, якщо не будемо нехтувати сигналами повітряної тривоги, то збережемо життя і все ж таки будемо відбиватися від вражини.
А Дніпро через 2 дні раніше. Тобто я бачу до середи можливий обстріл Дніпра. Дивіться, показують райони не центральні, околиці міста, більш спальні райони. Слухайте, і 9 Дніпро, з 9 на 10 Дніпро підпадає під обстріл. Тобто бачимо, для Дніпра теж є дві небезпеки на цьому тижні. Те, що відбудеться протягом 2 днів, там я бачу, ще раз повторюся, небезпеку для регіонів, ой, кажу, для районів, які є більш спальними. Ось, я бачу, що можуть виникнути якісь пожежі від уламків, знаєте, як залітають, то буквально там на балкон десь можуть бути такі. А от, на жаль, на їхнє Різдво по четвірці мечів уникнути жертв в Дніпрі не вдасться.